Дякую. Знаєте, зараз під емоціями от таке щастя. І я, можна сказати, от зараз згадала слова мого улюбленого письменника американського Марка Твена. Він казав так: якщо людина, яка хоч раз, людині, якій вдалося хоч раз схватити кота за хвіст, то вона буде знати більше за ту людину, яка про котів раніше читала, але їх жодного разу не бачила. Так до чого це я кажу? Я вдячна за те, що є така Весніна Груп. І саме особисто Максим Вікторович, я йому дуже, я думаю, що всі зі мною погодяться, я дуже вам вдячна за знання, за відношення, за атмосферу, за те, що ви взагалі є у нашому любимому місті. Дякую вам дуже. І сподіваюся, що дуже скоро з'явимося нашою групою, особисто я, знову на якихось нових курсах у вас.